Всім привіт! Мене звати Дмитро Петровський і це рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі «Рибалка». Я сьогодні хочу знову ж таки поговорити про бюджетні спінінги, і наразі це буде найбюджетніший ультралайтовий спінінг з числа сучасних, який я взагалі коли-небудь е, тримав у руках. А саме фаворит White Bird нового покоління. Вони позиціонуються як початкового рівня спінінги для легкого і надлегкого джигу. Е, Насправді, в першу чергу, що хочеться сказати, це дуже легка вага, як для вудки даної цінової категорії. Перше, про що хотілося би сказати, це ергономічне рознесене руків'я із класичною для японських ультралайтових вудок ай пі ес котушкотримачем. Проте е, варто також зазначити, що це не японська палка, а вона все ж таки має українське походження. Передня гайка доволі коротка, це дуже зручно для того, аби під час проводки можна було вкладати будь-який палець, в незалежності від того, чи це вказівний, чи це великий, прямо на бланк. Це суттєво збільшує чутливість ваших рук, ну і взагалі відчутність проводки, яку ви виконуєте даним спінінгом. Дані спінінги випускаються в наступних довжинах: два метри два сантиметри, два метри двадцять два сантиметри, два двадцять вісім і два сорок чотири. І у наступних кастингах від одного до п'яти, від півтора до семи грамів і від трьох до дванадцяти. Власне, це і є діапазон від ультралайт до лайт джигу, як і заявляє виробник. Матеріал бланку, з якого виготовлені дані спінінги, він доволі низькомодульний, проте достатньо чутливий і достатньо, так би мовити, витривалий. А саме ай ем двадцять чотири Т. двадцять чотири Т – це е, щільність даного матеріалу двадцять чотири тонни. Не лякайтеся е, ось цієї фрази низькомодульний, тому що м, в першу чергу дані спінінги, вони все ж таки розраховані на новачків. І я гадаю, що новачкам м, простіше буде користуватися тим спінінгом, в який не буде так сильно боятися якихось механічних пошкоджень. Тому що високомодульний карбон, от він насправді боїться всіх цих моментів, тому перші, так би мовити, похибки новачків даний спінінг зможе вам пробачити. Фурнітура на даних в спінінгах виконана в концепції ка ер. В наймолодших серіях кільця виконані в концепції А Т. Вони такі от однолапі і віднесені дуже високо від бланку. За рахунок ось цієї однолапості вони дуже облегчені. На більших вудках вони мають ось таку от подвійну форму вилочки. І взагалі, що таке концепція ка ер? ка ер-концепт, він під собою має віднесення шнуру максимально далеко від бланку.
В першу чергу це покращує дальність вильоту, тому що шнур під час злітання з котушки не б'ється об бланк, простими словами. По-друге, якщо ви ловите в вітер, то ось така концепція, вона ну, майже унеможливлює можливість захльосту шнуру навколо бланку і навколо кільця. З такої форми шнур простіше злітає в ту сторону, в яку летів. В серії White Bird присутні е, два варіанти вудок, е, точніше, два варіанти верхівок цих вудок. Це солідний і тубулярний варіант. Що таке солід, що таке тубуляр? Е, тубуляр – це м, цільна пола верхівка, солід – це вклеєна верхівка. І та, і та буде білого кольору, але в кінці позначення вашої моделі буде написано S або T. T – це цільна верхівка, S – це солідна, тобто вклеєна верхівка. Якщо ви хочете більше тактильного контакту з приманкою, вам краще обирати варіант Т, тубуляр. Якщо ви хочете більше візуального контакту, ну, там, наприклад, ловите ви в таких умовах, де ви не можете на сто відсотків знати, що будете торкатися по дну приманкою і відчувати це в руку. Краще все ж таки обрати солідний варіант. Він буде показувати всю вашу анімацію вашої приманки набагато краще. Що хочеться сказати у підсумку? Не дивлячись на низькомодульний карбон, все ж таки дані вудки мають доволі сучасний лад та геометрію, орієнтовані в першу чергу на джигову ловлю, тому від них не потрібно чекати там можливості протвічити воблер. Проте з джиговими приманками вони справляються на сто відсотків класно. Плюс до всього можна ловити, використовуючи там блешні. В принципі, для блешень стрій вудки не можна сказати, що ну, взагалі абсолютно без різниці який. Але все ж таки дана вудка буде класно показувати і рухи цієї блешні, ну і, звичайно, тактильні контакти з рибою. А також хочеться відмітити дуже маленьку вагу, як для вудки даної цінової категорії. Я спеціально не називаю цю цінову категорію, тому що я коли побачив, ну, чесно кажучи, був здивований. Тому від себе новачкам або новачкам у мікроджигу і лайт-джигу я би міг від себе чисто сердечно радити. А на цьому я з вами буду прощатися. Це була рубрика «Експрес-огляди». Мене звати Дмитро Петровський, ви дивитесь телеканал «Рибалка». Тож не перемикайтеся.